Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт тортика, який дуже смачний, але при цьому він дуже просто і швидко готується. Це саме той випадок, коли хочеться щось солоденького, але не хочеться довго стояти на кухні. Ну що, починаємо. Нам знадобиться одне яйце, п'ятдесят грам йогурту, до речі, мені дуже подобається карпатський трьохвідсотковий, п'ять грам розпушувача, тридцять грам перемеленої вівсянки або вівсяного борошна і п'ять грамів меду. І просто все перемішуємо виделкою. Це дуже простий рецепт і швидкий, тому що нам не треба окремо збивати білки для того, щоб зробити бісквіт. Випікати ми також не будемо, ми швиденько підсмажимо основу на двох-трьох грамах масла, в мене кокосове. Переливаємо тісто на сковорідку, його треба рівномірно розподілити і смажимо під кришкою хвилин десять. Поки готується наша основа, ми швиденько приготуємо крем. Для цього нам знадобиться сто грам крем-сиру, п'ятдесят грам йогурту і п'ятнадцять грам меду. Цей крем зберігає насичений смак крем-сиру, але за рахунок йогурту ми робимо його менш жирним. А якщо хочете ще більше зекономити калорій, то замість меду можна додавати цукрозамінник. Коли наш коржик схватиться зверху, ми його перегортаємо. І досмажимо ще дві-три хвилинки. Натираємо десять грам чорного шоколаду, і щоб смак був більш насичений, бажано, щоб шоколад був з високим вмістом какао, ну хоча б сімдесят відсотків. І ще нам знадобиться один банан, у мене на вісімдесят грам, і його треба порізати тоненькими слайсами. Все вже готово для того, щоб збирати наш тортик. Нам потрібно корж розрізати на чотири рівні частини. На кожну частину викладаємо однакову частину крему. А от банани ми ділимо на три частини і розкладаємо на три коржика. Банани зверху присипати ложечкою чорного шоколаду. І по цій же схемі повторюємо всі шари, але пам'ятаємо, що зверху ми банан не викладаємо, тому що банан у нас іде всередину торта.
Я дуже люблю такі рецепти, бо ти береш начебто П Х інгредієнти, об'єднуєш їх і на виході отримуєш справжній десерт. Особливо такі рецепти беріть собі на замітку, у кого є маленькі діти, бо таким чином ви можете давати їм солодке, яке вони дуже люблять, і при цьому не будуть з'їдати велику гору цукру і жиру. Так, останній шар у нас був просто крем і щедро посипаємо залишками шоколаду. Тортик смачний одразу, але якщо ви дасте постояти йому декілька годин або ніч в холодильнику, він буде ще смачніший. До речі, вівсянка тут не особо відчувається, все так органічно змішується з смаками крему вершкового, нотками шоколаду, соковитістю банану, тому готуємо однозначно. Це дуже смачний тортик.